Друзі, всім привіт! Приїхали ми на готуватися до сойки. Приїхали ми на роботу. Можете бачити, да, я в кімнаті. Така у нас кімната, шкафчики такі ззаді мене. От. Тут у нас ліжечка такі. Там в углу, вон, де синя сумочка, я. Там в углу дід Мишко, тут дід Василь, там Богданчик. О, така кімнаточка у нас. О, на 8 ліжечок. От. Чи кроваті. Так, будемо готуватися ми до сої. О. Так що треба жатку підготовити, комбайн підготовити, потім кукуруза. От. Так що вступ є. Ідемо до комбайна. Зараз ви вже перенесетесь до комбайна. Ходім. Там Бодя стоїть. Це жаточки наші. Орлик такий у нас. Готуємося до сої. Картанчика зняли. Тут не було тавотнички на цьому карданчику. Поставили тавотничку. Жаточка така у нас F635 Max Flex. Готуємося потихенечку на соєчку. Все живеньке таке. Розібрав, глянуть бруса. Отак от порозбирав, щоб подивитися, чи ніде не репнутий. Нічого ще не дочистив. Підчищаю потихеньку. Тут косу з цієї сторони витягли вже. Це запасна. Дідо Міша сегменти міняє.
Вже п'ятку прикручує. Саме тяжче.
Так. Я не зірка інтернету.
<laughs> Ютуба. <laughs> Ну, а далі там уже діло техніки. Откручуй, откручуй да міняй. Вирішили ставити всі нові. А ці, де хороші, запас поставимо. Біда така у нас оце з гускою. Посередині порепала, може хто знає. Скажіть, ходить буде, не буде. А так нічого, комбайн хороший. Жатка кукурузна.
Я, синок, нахуй кому то нужно на весь світ.
Конспід. В смислі?
На весь світ.
Все ціле, не побите. Красота. Там 750 стоїть далеченько. На кукурузу хвости зніматимем. І розкидачі теж зніматимем. Що ви, дід Міша? Далі продовжуєте?
А.
67 років. Він ще на комбайні працює.
Люди 70 працюють.
Ай, да. З такими пенсіями приходиться працювати. Круто дід верте. А я брусом займаюся. Зараз буду почищу та буду скручувати. Далі вже побачите скручене. Опа, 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 ведешечка пішла. Брись, брись.
Ну.
Все зібрав. Жду пластмаски. Це все вже на місці стоїть. Коси на місці стоять, і ментики нові. Оці пластмаски жду. Кинуть пластмаски оці. О, тут таке як хороші. Не знаю, видно, ні. Тут ось дирочка така. Не знаю, не буде воно його завертати.
Один передвинемо.
Хрен його знає. Тут також потерті це як края таке, як. Я так понімаю. Ну а так, готові до сої. Пластмаски кину та й готові. Будемо чекати сою. Колеги воно щось масло міняють. О, потягнув баклажку вже, блядь. На 12-ку телегу треба роздвигати. Ну, під 10,5, я так розумію.
Я тіктоки ходить знімаю.
Не вгадав. Це треба вставку кидати?
Да, блядь, і всі оці роги треба переставляти. Розбирати повністю, що одну тільки пересунеш, а то всі повністю розбирати, переставляти треба.
Ну да. Так воно є.
А потім на кукурузу назад.
Зачем на кукурузу назад? Зачем на кукурузу назад?
Не буде совпадати.
Хто не буде совпадати? Ви не будете на кукурузну жатку на ній возити?
Не?
Я восьмирядкову кукурузну жатку, ви вийдете в ворота, ви виїдете.
Да, та й слава Богу.
Діду, ви що балакаєте? А да приїхали на поле і з поля на поле переїжджаєте. Хто, якого хрена її тягать на тележки на отакі?
Та це ж не тележка, це, блядь, цілий поїзд нахуй.
Ну, це під 10,5 вона стоїть. Роги під 10,5 стоять. Так у вас хоч зараз ставку кинуть та переставить, а нам усе собирати треба.
А що ж ви не собираєте?
А де тележка є?
Заберіть оту мило.
Тележка є з цим. Із
Ну і що ви будете ждать, коли він приїде?
700. Ну та ж, я ж і що? А що мені робити? У мене ж є вибір якийсь. На той комбайн треба ці комбайнери.
Сашка гукали, сватали, сватали ніяк.
Ну, людина робить. Що там дід робить? Дід рішив повигрібати усе з цього. Дід Мишко. Ви що, рішили повигрібати усе дрантя із комбайна?
Нахуй воно це там.
Оце все було в комбайні.
Да.
Я ще, ну я розумію, ще ножі на измельчитель. І це ще не все.
Це ось диви.
Ну, це десь шайба, десь якась. Якось проставки. Да. Тут до бази в радіусі 20 кілометрів. Де що привезе, воно не нужне тут. Сегменти оті, звісно, оставить.
Хуя вони.
Вони новенькі.
Та що, воно не є скільки їх. Я освобождаю, щоб коробки туди нахуй поскладувати.
Коробки, о, да, точно, коробки туди оті з болтами, з отим, оцим, щоб воно тут не стояло.
А туби нахер.
Туби теж, да. Болт, той болт заберіть.
Де він?
Воно.
Ти що думаєш, що той?
Да. Так що так. До сої готові. Ще осталася кукурузяна жатка. Наша друга. А що їй?
Ви чули, як Сашко зайшов на сою?
Що-що?
Я до діда.
Що?
Чули, як Сашко зайшов на сою?
Я ніхуя не понял.
Чули, як Сашко зайшов на сою?
Зайшов на сою, 20 гектарів змолотив, каже, треба витягувати ротора.
Що сталося?
Блядь, каже, ті гребінчики, то все нахуй, все висипано.
Лисе?
Так, і каже, соя стає в роторах і пизда далі не йде.
Не треба витягувати. Під барабаня скидає скатну доску, скидає під барабаня і міняє. Зачем ротора витягувати?
Що під барабан?
Під роторами під барабаня знімає.
А він каже, під барабан все проходить, в роторах стає.
Ну, він хоче міняти що? Гребінчики?
Гребінчики і ті планки, що наперед.
Ну, не треба ротора витягувати.
Він же витягнув.
Скатну доску знімаєш, відпускаєш тільки ці під барабаня, і вони отако витягуються.
Ну,
Менш з тим, ми на сою готові практично. Кукурудзяну жатку масла передивитися, перевернуть ці ножі. І ми готові. Ну, якось так. Так що будьте на зв'язку, будемо молотити сою. Соя на Тернопільщині, кукурудза на Тернопільщині, так що буде весело. Соя пізня, я не бритий, я вибачаюсь. Так що отак якось. Будемо працювати. Всіх обняв, підняв, на місце поставив.
Оце ось.
Так що,
Це ж оттуда.
да. Бувайте здорові. Всім пока-пока.